Привіт, любі друзі! Я рада вас вітати на своєму каналі «Готуємо разом з Аллою». Сьогодні з вами поділюся найкращим рецептом сирного пирога з малиною. Такий пиріг готується дуже просто, завжди виходить і дуже смачний. Друзі, на вулиці вже досить спекотно і майже літо. І хочеться завжди щось фруктового, смачненького, солоденького. І ось вам, друзі, найкращий рецепт сирного пирога саме з малиною. В миску виливаємо 3 яйця, додаємо трішки солі, висипаємо цукор 150 г і взбиваємо міксером або вінчиком 2-3 хвилинки. Яйця з цукром я вже добре взбила. Тепер виливаємо розтоплене масло 100 г. Добре перемішуємо. Висипаємо сметану 200 г. На сметану висипаємо соду пів чайної ложки. Зверху на соду виливаємо лимонний сік 2 чайних ложечки. Добре збиваємо 2-3 хвилинки, додаємо цукор ванілін 15 г. Висипаємо борошно 350 г і добренько перемішуємо. У мене форма діаметром 29 см, дно виймається. Дно застилаємо бумагою для випічки. Дно змащуємо олією або маслом. Викладаємо тісто у форму, розрівнюємо по всій формі. У миску висипаємо сир кисломолочний жирністю 23%, 400 г. В миску виливаємо 3 яйця, 100 г сметани, 150 г цукру, 15 г цукру ваніліну, 6 столових ложок борошна. В миску висипаємо пів чайної ложечки соди і поливаємо 2 чайними ложками лимонного соку. Усі інгредієнти добре перебиваємо погружним блендером приблизно 4 хвилини. Виливаємо сирну масу зверху на тісто та розрівнюємо по всій формі. В сирну масу викладаємо малину.
Я від тіста відібрала 200 грам. І тепер будемо прикрашати пиріг. Висипаємо борошно 100 грам і вимішуємо тісто. Розкатуємо тісто. Розрізаємо тісто на смужечки шириною 3 см. Викладаємо смужечки зверху на сирну масу, так як я показую на відео. Друзі, якщо ви ще не встигли підписатися на мій канал, обов'язково підпишіться, не забудьте поставити вподобайку та написати коментар. І по краям пирога я викладаю квіточки, вирізані із тіста. Друзі, завдяки такій формочці я навирізала такі красиві квіти. Саме ця форма мене дуже часто виручає. Друзі, випікаємо пиріг при температурі 175 градусів 60 хвилин. Друзі, пиріг вже спікся, я його прикрасила малиною, м'ятою та посипаю цукровою пудрою. Пиріг вийшов неймовірно гарний та дуже смачний. Друзі, я хочу порадити кожній господині приготувати такий смачний, дуже гарний сирний пиріг з малиною. Я думаю, що вашим рідним та близьким дуже сподобається такий рецепт дуже смачного сирного пирога з малиною. Друзі, я вам бажаю приємного апетиту та чудового настрою. Давайте готувати разом. Підпишіться на мій канал, якщо вам сподобався мій рецепт. Ставте подобайки та пишіть коментарі. Не пропускайте мої нові рецепти.